Сковорідка має бути повністю суха. Ось така. Періодично перемішую, щоб добре всюди просмажились грибочки. Можна шампіньйони з лісними напополам. Дуже буде смачно, тому що лісові — це просто смакота. Я не маю, тому готую тільки шампіньйони сьогодні. Добавляю цибулю. Цибулю я нарізала ось таким перо. Цибулі має бути багато, не шкодуйте. Поки тушкуються гриби, у розігріту сковорідку без олії, без нічого я додаю звичайну таку магазинну сметану і тушкую на маленькому вогні. Самий маленький, який тільки у вас є. Ось так. Ніякої рідини я сюди не додаю. Сіль за смаком. Спочатку на тарілку виливається соус, потім викладається цибуля, а наверх цибулі викладаються грибочки. І це просто смакота. Можна також зверху ще трошки додати смажений копчений бікон. Це буде просто неймовірно смачно. Ось так просто, смачно.